Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. В сьогоднішньому відео будемо з вами розглядати ось таке покривало піке. Воно в нас розмір двісті на двісті двадцять, буває в різних кольорах. Саме ось цей колір, який ми з вами будемо розглядати, це йде біжевий колір. Ось така упаковочка, вона досить велика, ось так гарна. Ось міцна коробочка. Фірма у нас Sikel, це турецька фірма, по складу сто відсотків бавовна. Так, зараз ще раз дивимось, ось тут у нас вказано розмір і написано, що це також бавовна. Так, зараз я його буду відкривати і буду, будемо дивитися, як він виглядає всередині. Ось така гарна у нас упаковочка. Так, ось так він складжений, так він запакований. Ось такий у нас візеруночок, тут такі як листочки, такого трішки темнішого кольору. І ось так також такий є орнамент, такі якби ромбики. Колір дуже приємний і на дотик він м'якенький, тобто це таке як покривало, яким можна вкриватися влітку. Ось так, зараз, зараз близесенько покажу ще ближче. Ось так, тут у нас вже йде ось така частина, тобто цей малюнок він буде лише по бокам. Ось так також видно всередині, ось тут. Так, по щільності дивимося, щільність в нього така середня, тобто не, не дуже такий сильно грубий, але теплий і приємний. Ось так. Ворсиночки в нас також ось з іншої сторони і з цієї так само. Так, ось такі ми сьогодні з вами розглядали покривало, яке є, ще раз нагадую, в різних кольорах, в розмірі двісті на двісті двадцять. До побачення!